Тому що це, ну, величезна нагрузка.
Ліна Денисенко з Полтавської громади на початку повномасштабного вторгнення виїхала з родиною до Німеччини.
Я мама трьох дітей, двоє з яких школярі. Старша донька переходить до 4 класу, а середній син іде до першого класу цього року.
Під час нового навчального року її діти відвідуватимуть німецьку школу, а ще матимуть дистанційні уроки у рідній українській.
Ми домовилися з дітьми, що основна школа, основні завдання це будуть тут в Німеччині. Ось, але у нас залишається українська мова і читання. Тобто ці два предмети ми будемо проходити за програмою, ну, того класу, в якому будуть вчитися діти.
У Полтавському науковому ліцеї номер 3 забрали зі школи документи і переїхали за кордон лише троє дітей. Інші продовжуватимуть навчання дистанційно.
Ми постійно моніторимо ситуацію, яка відбувається в ліцеї з нашими дітками. То станом на сьогоднішній день десь близько 10-13% дітей перебувають за кордоном. Але ситуація змінюється щодня. Дехто повертається, дехто чекає змін в державі для того, щоб повернутися, тому що повернутися хочуть всі.
Школярі з Полтавщини, які виїхали за кордон через повномасштабну війну, матимуть змогу продовжити навчання в українських школах паралельно з іноземними освітніми закладами, каже Ангеліна Кушпіль.
Документи переважно залишаються в школах, і оскільки документи в наших школах, то це наші учні, але ж вони вимушено там перебувають і тому там теж охоплені навчанням.
За словами Ангеліни Кушпіль, з Полтавщини за кордон виїхали понад 15 тисяч учнів. Із них повернулися близько 1,5 тисячі дітей. Наталка Шарай, Анатолій Кикоть, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.